25 працівників.
Чому тут ви даєте 30?
Ну добре, все.
Так отут хто вказаний?
Просте питання, дайте мені відповідь на своє питання.
Чому даю? Перший начальник, другий бухгалтер, третій економіст, четвертий чергова з видачі довідок.
Богдан Теодорович, у мене ця інформація є, яку ви подали депутату.
Ну так ото якраз депутат хоче.
Значить, Богдан Теодорович, чого ви не кажете, збільшилося, бо ви тепер прийняли садівників на роботу.
А тільки двох.
Тільки двох тепер прийняли, так.
25 довідці, а 30
Буде 27.
Було би 20.
По факту є 28.
28.
Чую я, що по факту є 28.
Ви працюєте в ТКП? Що?
Я читала.
А таке відчуття, що там працюєте директором?
Я читала довідку, що буде прийматися на роботу. Садівник і ТДК. Якщо прочитати.
Ну, вони якраз прийнялися, ото зараз, бо почався сезон.
1 квітня прийняли.
Тут вчитель має бути школи?
У Київ треба білкаря.
Добре, не сперечаємося. Шановні, у кого є ще запитання до Богдана Теодоровича? Прошу.
Богдан Теодорович, ну ви кажете, що у вас там є певна кількість працівників, і майже я так відчуваю, що всі не на повних окладах, чи всі не на повних, чи є на повних у вас окладах?
Всі на повних.
Начальник на повному окладі.
Один начальник, так?
Один начальник.
Я не знаю, я теж колись, я знаю, що коли в нас було трудно, і нас заставляли йти в відпустки за свій рахунок, то я пішов теж у відпустку за свій рахунок. Я рахувався начальником, я йшов. Я не знаю, як то можна працювати, що начальник на повному окладі, а працівники не на повному. Якщо б було наоборот, я би зрозумів. Ну так я щось... Може, я не так розумію.
Не знаю, як ви розумієте. Значить,
Прошу, прошу, Анатолій.
Мій оклад мене міська рада не фінансує. Якщо я зумію заробити, я ті гроші, той оклад получу. Якщо я не зумію, так само і контора всі. Як я не зумію заробити, то я їх не получу.
Я не знаю, ви кажете, що вас дофінансують.
Давайте я поясню тему по заробітній платі. Давайте я поясню спокійно, шановні. Значить, то, що каже Богдан Теодорович, що він не все отримує, але йому все нараховують. Тобто все йде у борг, і рано чи пізно воно зафіксоване, і треба буде платити. Щодо навантаження, Богдан Теодорович, я абсолютно не згідний з тим, і от я радий тим, що це питання підняли депутати, про те, що одні мають більше, а ті люди, які працюють руками, тут найтяжчу роботу роблять, вони мають менше. Я розумію, у вас склалася ситуація із заборгованістю, яку я не можу пояснити ніяк, і я зараз буду читати окремий документ із вашого договору, на предмет заборгованості. Але я ще раз повторюся, не зроблено кроків організаційних для того, щоб впорядкувати структуру, забезпечити такий режим раціональної роботи працівників, аби виконувати ті зобов'язання, які у вас є.
Знову ж таки, мені надзвичайно не подобається то, що так, люди працюють ті на півставки, ті 0,75, і вони декларують. Я 4 години відробив, і я пішов. Я питаю, для чого є керівник? Нині він може відпрацювати 7 годин. А завтра, коли буде дощ, він не буде йти на роботу, взагалі може навіть.
Не треба йти.
Для того є керівник, який має регулювати процесом праці своїх працівників по вирішенню тих завдань, які виникають перед вами.
Значить, шановний Богдан Михайлович, шановні депутати, мені на фінансування, на благоустрій дали 1 мільйон гривень. Що складається? Віднімаємо 20% ПДВ, лишається 800 тисяч гривень. Розділяємо 800 тисяч гривень на 12 місяців, нам залишається 66 тисяч 666 гривень 66 копійок. Віднімаємо 12 тисяч на світло, вуличне освітлення, що ми платимо з благоустрою, лишається нам 54 тисячі гривень. Заклав, ото, що я читав, скільки на паливно-мастильні, заклав у місяць 2 тисячі гривень на благоустрій, на паливно-мастильні матеріали. 2 тисячі гривень, хто їздить на власній машині, знає, що є на власну машину. Но не на три транспортні засоби, які працюють постійно. Лишається
Богдан Федорович, я вас дуже прошу.
і ті гроші на тих працівників, які працюють по благоустрою, розбити, аби дати їм повну ставку, аж ніяк не можу. Я ті гроші, коли я планував, я розбив, хватало з великою натяжкою на 9 місяців.
Тому що ви заборгованість покриваєте за рахунок цього зараз.
Сказали, ніяка заборгованість
Прибутковий податок у вас є заборгованість?
є, ми покриваємо 2-4 тисячі в місяць із власних надходжень, із власних, що ми заробили власно.
Яку, я ще раз кажу. Добре, я нічого не маю проти, але ви їх покриваєте, ви їх створили? Ну, не ви створили. Чи як там?
Та покриваємо, та бо треба покрити рано чи пізно.
Однозначно, що треба. Однозначно, що треба.
Можна я ще добавлю?
Прошу.
Ну дивіться, я так думаю, що ну я так вважаю, що якщо людина на півоклада, то вона не буде вам добре працювати. Може доцільно перевести людей на повен оклад, не мати 30, мати 15, вони будуть краще працювати. Ну що з того, що ви маєте там, допустимо, 30 людей, вони сидять у вас на 0,25, на 0,5 оклада. Ну ви не доб'єтеся від них роботи.
На 0,5, на 0,75. Скажіть, пане депутати, прийдіть, і члени комісії, хто хоче, і подивимося, кого не треба. Машина сміттєвозка МАН є. Водій потрібен? Потрібен.
Та ніхто не
Два.
Я не сказав, що не
сказав, що когось не треба.
Ну як зробити 15?
потрібно. Ну весь персонал не на повному окладі, розумієте? Весь персонал, який є не на повному окладі. Є 30 людей. Ну доцільно може тримати 25, і щоб вони були заінтересовані.
Кого не потрібно?
Люди хочуть заробляти гроші, вони ж не хочуть ходити на роботу просто так, аби ходити. Ви ж будете мати таких спеціалістів, які вам ну, користі мало принесуть при таких зарплатах, які ви їм виплачуєте, розумієте? Для того, щоб людину, ну, Заставити працювати, її треба платити.
Значить, шановні депутати,
Мотивувати її треба.